Okay, hello. Let's start learn how to reading. Давайте навчатись, як читати. Uh, this text is on book Несвіт. Цей текст є в підручнику Несвіт for fifth form для п'ятого класу. Uh, page fifty-three, сторінка п'ятдесят три, exercise number three, вправа третя. Let's start read. For breakfast I usually have a bowl of cereal, toast and jam and a cup of tea. Звернемо увагу на читання. Чому ми зараз прочитали звуком С? Cereal. Зверніть на це слово, будь ласка, увагу. Cereal. Давайте проаналізуємо. Ми знаємо правило, що коли читається звуком літера C, ми будемо її читати звуком S, якщо перед нею є літери І, I, Y. Відразу згадуєте слово City. City ж ви читаєте звуком С, City. Так і тут cereal. Тепер поєднання літер, коли в нас літера І і літера A, то це у нас утворюється один довгий звук І. В транскрипції довгий звук передається двокрапкою. Довгий звук, довгий звук І. І С, С, звук С, cereal. І звук І, cereal. Cereal. Toast and jam, широкий звук Е, jam and a cup, cup, звук А в слові cup. Зверніть увагу, А транскрипція позначається ось як дах. Якщо ви відкриєте в словнику транскрипцію до слова cup, то ви побачите звук А. Cup. Далі поєднання літер І і H читаємо як звук І. Tea, a cup of tea. I don't like milk, but, звук А, but, but sometimes I drink a glass of orange juice. I have my lunch. Звук А. Літера Ю читається звуком А. Лан, ч. Поєднання літер C і H. Коли в нас літери C і H, вони утворюють звук Ч. Ч позначається транскрипцією двома символами, як символ T і звук звука Ш. Але якщо разом ці два символи, то це передається звук Ч, як в слові лан, ч. Звук Ч, два символи, lunch. Чому я звертаю увагу, як передаються символи транскрипції? Тому що будь-яке слово в англійській мові ви можете відкрити в словнику і подивитись правильне читання за транскрипцією. Інша проблема, що багато хто не знає символи транскрипції, як вони читаються.
Звертаю увагу, плюс на моєму блозі є посилання на табличку із символами транскрипції і до якого це українського символу близьке. I have my lunch at school. У, дві О, це у нас довгий звук У. At school after the third, third lesson. Літера А в англійській мові впливає на голосні. Якщо літера I і літера R, то це буде звук Е, third, Е. Тепер звідки С звук? Поєднання літер T H. Якщо у нас є T H, то це буде або звуком З, або звуком С. З, С. Але ж є інші символи, які означають з, С. Є різниця. Якщо це поєднання T H, то це між зубним язиком ось доторкаємось до верхньої стінки зубів. З, З, С, С, С. І слово у нас С, third, third lesson. I usually eat, І і A утворюють звук І. I usually eat a cheese. C H це звук Ч, ось у нас було Ч, Ч, потім дві І, cheese, O, sausage, sandwich, and an apple. Sometimes my mom puts, звуком У, puts banana into my lunch. Lunch. Взагалі англійська мова досить таки цікава. Є багато винятків, звідки взагалі взялись такі винятки puts. Mom, звук А, дві приголосні А, lunch. Якщо після приголосних звуком, то А треба читати літеру Ю. Але puts – це виняток. Багато слів в англійській мові це з інших мов. Якщо слово з іншої мови або просто виняток, то воно читається за транскрипцією. Тому користуйтесь словниками, відкривайте словники і перевіряйте читання слів. My mom puts a banana into my lunch box. I have my dinner when. Дві літери, один звук в, when I came home from school. As a rule, I eat, і, дві літери, один звук І. I eat a plate of soup, mashed, звуком Е, М, ага, і тут звук Ш. Поєднання літер C і H. Ось тут один символ.
Один цей символ. Це у нас буде просто звук Ш. Ну, українською намагалась написати Ш. Of soup, mashed potato and meat balls. Перечитуємо перший абзац. For breakfast, I usually have a bowl of cereal, toast and jam, and a cup of tea. I don't like milk, but sometimes I drink a glass of orange juice. I have my lunch at school after the third lesson. I usually eat a cheese or sausage sandwich and an apple. Sometimes my mom puts a banana into my lunchbox. I have my dinner when I came from came home from school. As a rule, I eat a plate of soup, mashed potato and meat balls. Про що взагалі цей абзац? For breakfast у нас є чотири прийоми їжі. Breakfast – сніданок, lunch – шкільний перекус, dinner – обід, supper – вечеря. Breakfast, lunch, dinner, supper. Тож, breakfast – сніданок, for breakfast – на сніданок. На сніданок я зазвичай маю тарілку каші, тост, підсмажений хліб, and jam і варення, and a cup of tea і чашку чая. I don't like milk. Я не люблю молоко. But sometimes I drink a glass of orange juice. Але іноді I drink, я випиваю a glass, склянку of orange juice, апельсинового соку. I have my lunch at school after the third lesson. Я маю мій перекус в школі після third, третього уроку. Чому тут third написано? Ми знаємо, що числівники бувають порядкові і кількісні. Якщо кількісні, відповідають на питання скільки? один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Якщо це числівник порядковий, то це порядок який? Перший, другий, третій. First, second, third, fourth, fifth, sixth, там закінчення T H, але винятки. Перший, другий, третій. First, second, third. Third, третій. На, після третього уроку. After the third lesson. I usually eat a cheese or sausage sandwich and an apple. Я зазвичай Eat – їм, cheese – сир, or sausage або ковбасу, сендвіч, ковбасний сендвіч, ковбасний бутерброд, сир або ковбасний бутерброд, and an apple і яблуко. Sometimes my mom puts a banana into my lunchbox. Іноді моя мама кладе банан в мою коробку з перекусом. I have my dinner when I came home from school. I have my dinner. Я маю мій обід when, коли I came home, я приходжу додому from school, зі школи. As a rule, як правило, I eat a plate of soup. Я їм тарілку супу. Mashed potatoes and meatballs. Товчену картоплю або картопляне пюре and meatballs і котлети. Тож, навчіться, будь ласка, гарно читати цей перший.